Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 29. Наступного ранку армія ельфів та їхніх союзників з легіону рушила на північ із Саранданону. Коли світанок ще тільки піднявся та осяяв східну лінію лісу, вони вже перетнули Баендро та звернули на пагорби за ним. Обладунки та збруя дзвеніли, скрипіли, чоботи та копита тупотіли, а люди й коні випускали хмари білої пари у морозному ранковому повітрі. Ніхто не говорив, не насвистував і не співав. Почуття очікування і настороженості пронизувало солдат. Цього ранку усі знали, що йдуть битися. Попереду можна було побачити, як сонце освітлює горизонт, і з темряви з'являються гори, лабіринти вершин і урвищ. Почало теплішати. Ранкові години пройшли, військо рушило на захід, колони вершників і піших, йдучи ярами та хребтами, розтяглись по усій території. На півдні води Інісбору виблискували блакитними спалахами, а над мінливою поверхнею пролітали зграї білощоких чайок. Їхні крила були чорні, а крики пронизливі й моторошні. До полудня армія досягла потрібного місця, і Евентін дав знак зупинитись. Гори височіли, скелі та шпилі здіймались на тисячі футів у небо, нерухомі й безмовні, безплідні й холодні вони були наповнені порожнечею, темрявою та смертю. Два перевали розділяли це місце. На півдні Халіс-Кат, на півночі світовий шлях. Якщо демонам вдасться прорватись через заборону на рівнинах, як передбачав Аланон, то щоб дістатись до Арборлона, вони будуть змушені йти через схід, через один або обидва з цих перевалів. Саме там ельфи спробують їх зупинити. Тут ми розійдемось, оголосив Евентін, зібравши своїх офіцерів. Андер під'їхав на коні ближче до невеликого кола людей, щоб добре чути, про що йдеться. Армія розділиться. Половина піде на північ з принцем Аріоном і полководцем Пінданоном, щоб захистити світовий шлях. Інша половина піде на південь зі мною до Галіскату.
Командир Янс. Бронзове обличчя командира вільного корпусу з'явилось у полі зору. Я хочу, щоб вільний корпус рушив на південь. Пінданон, наказуй. Кільце вершників розійшлось. Накази перейшли далі. Андер коротко глянув на Аріона, який холодно зустрів його погляд і відвернувся. Андер, ти їдеш зі мною, гукнув батько. Пінданон повернувся. Усе було в повній готовності. Двоє старих товаришів попрощались один з одним, міцно стиснувши руки. Андер ще раз подивився на брата, але той вже рушив на чолі своєї колони. З'явився Аланон, як завжди, темний і незворушний. Його гнів недоречний, промовив друїд, а потім наказав Артаку їхати. Далі голос Пінданона. Прапори та списи здійнялись, армія ельфів розділилась на дві частини. Крики та вигуки розірвали ранкову тишу, відлунюючи в урвищах і тріщинах. На довгі миті повітря наповнилось звуками, нерозважливими і чомусь лютими. Військо Пінданона попрямувало на північ, звиваючись змією у пагорбах, аж поки не зникло з поля зору. Солдати короля повернули на південь. Кілька годин вони йшли, слідуючи за постійними підйомами і спусками низинних пагорбів. Над головою сонце зайшло на захід за гірський хребет, і тіні почали подовжуватись темними смугами. Тихе, спекотне полуденне повітря охолоджував південний вітерець, що вилітав з далеких лісів. Поступово пагорби перетворились на луки, і от нарешті вони побачили урвище Галіс-Кат. Евентін дав наказ зупинитись та провів коротку нараду з офіцерами. Під східним входом до перевалу лежало кілька миль відкритих рівнин, що тягнулись на південь до лісосмуги. Якщо демони знайшли спосіб перетнути цю лінію нижче Халіската, то вони легко прослизнуть на північ через ліс і захоплять ельфійську армію у пастці. Для захисту від такої можливості потрібен тиловий загін. Найкраще з цим завданням впорається кавалерійський підрозділ. У вузьких межах перевалу від кавалерії усе одно мало користі. Андер побачив, що погляд батька ненадовго зупинився на командирі вільного корпусу. Це зробить ельфійський кавалерійський загон, Оголосив король. Наказ було віддано. Ельфійська кінота відокремилась від основної частини армії і почала розгортатись по усій довжині лугів. За сигналом Евентіна решта армії повернула в Галіскат. Через широку, затінену щілину йшли ельфи, над ними височіли скелі. Дно перевалу майже одразу почало круто підійматись. Воїни прямували вгору, до скелі. Повітря швидко охололо. Звук підкованих копит і взутих ніг, що б'ються об камінь, моторошно відлунював. Стежка продовжувала підійматись вгору. Пухкий камінь засипав стежку. Поверхня розколювалась у тріщини. Солдати й коні спіткались, ковзали, темп маршу сповільнювався, а потім вони взагалі спинились. Перед ними відкрилась величезна прірва, масивна тріщина, яка йшла у чорну порожнечу, розділяючи перевал. Ліворуч стежка, що вела по схилу гори, широка і рівна. Праворуч вузький виступ, тонка крихка стежка, якою може проїхати тільки один вершник. Навколо скелі. Здається, вони вгинаються всередину. Після наради вирішили повернути ліворуч, піти по ширшій дорозі, триматись далеко позаду чорної пащі прірви. А коли вони подолали цю дорогу, то опинились у каньйоні, яскраво освітленому пообіднім сонцем і зарослому чагарником та травою. Дно каньйону всіяли валуни, зі скель стікав тоненький струмочок у невелику, зарослу чагарником улоговинку. При наближенні війська крізь зарості побігли кролики. Зграя птахів, що пили воду, раптово злетіла. Нарешті ельфи дійшли до дальнього кінця. Там перевал перетворювався на широку та звивисту ущелину. Рука Авентіна різко піднялась вгору, сигналізуючи про зупинку. Погляд короля пробігся по ущелині, повз лабіринт переплутаних кам'яних кишень, урвищ, що спускались під кутом вниз через величезні скелі і довгі, обрізані гірські схили. Король кивнув. Саме тут армія стане на захист. Гоар Флетс. Саме тут армію поглинули сутінки. За стіною гір сріблястий диск місяця підіймався над лісом. Одна за одною підморгували зорі. Андер Елеседіл самотньо стояв на невеликому пагорбі посеред ущелини, що вела до рівнин, міцно стискаючи в руках сріблясто-білий посох Елкрі. Принц мовчки оглядав ряди ельфійських воїнів і солдатів вільного корпусу, в 20-й раз за останні півгодини відтворюючи в голові стратегію, яку розробив батько для оборони.
За кілька сотень ярдів від гирла перевалу починалось широке підвищення, пласка скеляста полиця, з якої відкривався вид на крутий схил, густо вкритий сипучим камінням і чагарником. Саме тут початкова позиція для армії. Саме тут стануть лучники, щоб поцілити по демонах. А якщо ті наблизяться надто близько, лучників замінить фаланга списників і пікінерів, які візьмуть на себе основний тягар атаки. Друга фаланга буде в резерві для підкріплення першої. Захисники утримують висоту стільки, скільки зможуть, а потім відступлять на кілька сотень ярдів і займуть аналогічну позицію. Якщо ущелину буде втрачено, вони відступлять до гирла каньйону. Якщо і його втратять, знову відступ на кілька сотень ярдів і так далі, допоки армію повністю не витіснять з Галіскату. Гарний план. Андеру подобалось його обмірковувати. Перевал нелегко буде взяти. Оборонні позиції вибрані вдало. Коли настане час атаки, ельфи будуть готові. Принц підняв погляд і втупився в інший бік ущелини. Ніякого ознаку руху. Земля тиха й порожня. Демонів не було, але вони прийдуть. Його руки повільно пройшлись по гладенькій деревині ельфійського посоха, відстежуючи візерунки. Батько залишив посох під його опікою на мить, допоки спускався з гірки, щоб власноруч оглянути ельфійські оборонні споруди. Андер глибоко вдихнув нічне повітря. Чи справді ця річ захистить ельфів? Чи дасть він свою магію смертним, нинішнім людям, які більше не є створіннями фейрі? Він дивився на посох, міцно стискаючи той в руках, і намагався знайти власну силу у міцності цього дерева. Аланон сказав, що в цьому посоху є сила Елкрі, що він послабить зло, зробить його вразливим для ельфійської зброї. І все ж Андер сумнівався. Демони – це незбагненне зло, народжене давно зниклим світом, світом, якого ніхто давно ніколи не бачив і не міг уявити. Він спіймав себе на цій думці. Хоча Аланон упевнений, а сам він, можливо, був або залишається частиною того темного забутого світу. Батько несподівано з'явився з темряви, вислизнув з тіні і став поруч. Без жодних слів Андер повернув йому посох. На обличчі старого проступили втома і занепокоєння. Андер змусив себе відвести погляд. «Усе гаразд?» – спитав він. Король відсторонено кивнув.
Усі оборонні позиції зайняті. Вони знову помовчали. Андер намагався придумати, що можна ще сказати. У ньому чомусь жив неспокій, який аж ніяк не вгамовувався, який породжував потребу бути ближче до батька. Він хотів, щоб Евентін це зрозумів, але якось важко говорити з королем про такі речі. Вони не вміли висловлювати свої почуття. Настрій принца зіпсувався. Бо так само було з Аріоном, особливо з Аріоном. Між ними зараз відстань, яку він ніколи не подолає, відстань, яка, можливо, скоротиться, якщо хтось наважиться на розмову. Але ніхто не наважиться, і, звичайно, все стане гірше. Аріон був обурений тим, що сталося на Вищій Раді, відмовою Андера відкинути Амберл як законну носійку насіння Елкрі. І тепер той зовсім не хотів розмовляти з братом. Скільки ж в ньому було гіркоти. Втім, Андер її розумів. Коли Амберл покинула Арборлон багато місяців тому, без жодних пояснень, відмовившись від обов'язків обраної, обидва брати відчули цю гіркоту. Він, так само, як і Аріон, тому що любив цю дитину. Занадто довго він дозволяв гіркоті засліплювати його та забувати про все, що ця дівчинка для нього колись значила. Але Аріон побачив її знову, і ця стара любов повернулась. Він хотів би пояснити це Аріону, треба це пояснити, але чомусь немає способу це зробити. Думки перебив Аланон, який звідкілясь виник поруч. Ти ще не спиш? Запитав він у Евентіна. Ні, ще ні. Ти повинен відпочити, ельфійський король. Скоро, Аланон, скоро. Як думаєш, Амберл ще жива? Андер перевів подих і михцем глянув на друїда. Той помовчав якусь мить, перш ніж відповісти. Жива. Він більше нічого не сказав. Евентін озирнувся. А звідки це відомо? Не знаю, я просто у цьому впевнений. Тобто ти зараз навмання сказав, що моя онука жива? Друїд подивився на небо. Я в цьому упевнений, тому що Віл Омсфорд ще не використовував ельфійські камені. Тобто небезпеки ще не було, інакше б він ними обов'язково б скористався.
Андер насупився. Ельфійські камені? Віл Омсфорд? Що це означає? А потім згадав другу постать у плащі у вищій раді, про того, кого Аланон привів до зали разом з Амберл, хто так не заговорив. Отже, це Віл Омсфорд. Принц швидко повернувся до Аланона, на його губах зародилось питання, але потім принц зловив себе на тому, що знову відвертається. Можливо, це не те, про що треба питати, подумав він. Зрештою, йому нічого не казали. Якщо б Аланон хотів, щоб він знав більше, то обов'язково усе розповів. Але чому він нічого не говорить? Спантеличений, принц дивився на плоскогір'я. Сонце ховалось за обрієм. Кольори заходу повільно переходили в ніч. Ми розклали сторожові вогнища, прошепотів король. Треба наказати, щоб їх запалили. Він спустився в ущелину. Андер залишився наодинці з Аланоном. Вони стояли безмовно, як нерухомі статуї в сутінках, та дивились услід похиленій постаті старого короля, який спускався вниз. Хвилини йшли. Андер думав, що вже забувся, але голос друїда несподівано виринув з тиші. Чи хочеш ти щось дізнатись про Віла Омсфорда, ельфійський принц? Андер здивовано витріщився на містика і злякано кивнув. Тоді хай так і буде. Аланон навіть не глянув на нього. Слухай. І він тихо розповів Андеру про Віла Омсфорда, про його спадщину, про його місію. А тоді до ельфійського принца повернулись спогади про розповіді батька, про мешканців півдня, Щі та Фліка Омсфорда, про пошуки легендарного меча Шаннари. І ось тепер онук Щі, спадкоємець магії, якою не володіє жоден ельф з часів загибелі Старого світу, став захисником Амберл. Коли друїд закінчив, у Андера навіть не було слів. Принц просто дивився на тінь, де зник батько, і думав. А потім він подивився на друїда. Навіщо ти мені це розповів, Аланон? Тому що це ти повинен знати. Андер повільно похитав головою. Ні, ти не зрозумів. Чому я? Нарешті друїд повернувся і подивився йому прямо в очі. З багатьох причин, Андер, тихо промовив він і зробив паузу. Можливо, тому що ти вирішив стати поруч з Амберл тієї ночі.
Можливо, через це. Його чорні очі ще на мить затримались на очах Андера, а потім друїд відвернувся. Треба відпочити, йди спати. Андер кивнув, думками перебуваючи в іншому місці. Чи справді друїд відповів його на запитання? Принц коротко глянув на Аланона, а потім знову відвів спантеличений погляд. Принц просто кліпнув, а друїд щез. Кінець 29 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо хочете долучитись, внизу є посилання. Почуємось.